Йому Сергій приділяє увагу щодня, бере із собою на роботу та на відпочинок. А ще приїхав на ньому верхи на зустріч із знімальною групою. Скейту цей двадцятишестирічний хлопець не зраджує уже шість років. Саме стільки часу професійно займається скейтбордингом. Сергій каже, окрім синців та травм, у цій царині суцільний позитив.
Це здоровий спосіб життя. Це тут і розвиваються і м'язи, і легені, і просто є куди викинути адреналін. Це, е, ну, це і мистецтво.
Музика – невід'ємний атрибут скейтбордиста. Отож при собі завжди мають плеєр. У навушниках Сергія лунає ар енд бі та рок. Каже, саме ці стилі допомагають налаштуватися на необхідну хвилю. Найчастіше таких людей, як Сергій, можна зустріти на міському майдані, у сквері Шевченка та у скейт-парку. Нагадаємо, своєрідна оаза екстриму у нашому обласному центрі з'явилася минулоріч за спонсорства депутатів міськради. Оселилися так звані металеві гірки за палацом творчості дітей та юнацтва. За словами скейтбордиста, цей екстремальний вид спорту у Хмельницькому вподобало майже сімдесят містян. У переважній більшості верхи на дошці їздять хлопці, і вік тут значення не має. Сам хлопець мріє виконувати трюки мінімум до п'ятдесятирічного віку. Головне, каже Сергій, аби здоров'я не підводило.
Скейтбординг – це більше як, е, ну, як можна сказати, філософія. Це життя, це от ніби, ну як сказати, це як музику слухати. Ти вибираєш, ти слухаєш її з початку і до кінця життя.